Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, триває, друзі, третій тур преміум ліги відкритого чемпіонату Хмельницького з футболу 7 на 7. Ну і щойно визначився перший півфіналіст турніру. У нас ФК «Зоря» Пирогівці сухим рахунком перемагає ФК «Аструм». Ну і точно здобуде одне з перших двох місць у групі Б. Ну і з нами Павло Біляк. Павло, вітаємо вас з перемогою. Перші враження.
Та нічого, вийшли з групи, виконали завдання поставлене, вийшли в півфінал, дуже щасливі. Хороша команда, хочеться подякувати команді «Ауструм». Ну, хороший футбол сьогодні грали, все сподобалось.
Ну, сьогодні мав суперник певні проблеми зі складом, починав гру в меншості. Ви цим скористалися, забили два голи швидкі. Чи стало це, на вашу думку, сьогодні вирішальним аспектом?
Та, дуже добре почали, пощастило, можна сказати, да, що вони не зібралися, забили, да, бистрих два голи, скористалися цим, а потім вже контролювали гру по ходу матчу.
Ну, ти все життя віддавав перевагу великому футболу. Ну і, звісно, по-іншому не може бути, якщо ти з Деражні. <laughs> Передаємо привіт Олегу Біляку, користуючись нагодою. 7 на 7 вперше у нашому місті, чи вперше це для тебе? Ну, які відчуття від такого формату?
Да, ну, вперше на такому турнірі беру участь. Ну, дуже подобається, щось в новинку. Ну, хороші команди, типу, да, ну, трішки щось середнє між футзалом та великим полем. Таке приємний турнір. Приємно брати участь в такому.
Ну, неозброєним оком помітно, що «Зоря» додає від гри до гри, ну і вже вийшов півфінал, ти сказав, що виконали завдання. А чи по силу от команді поборотися за титул?
Так, звичайно. Типу, ми почули цей смак перемог і зараз вже ставимо свої задачі перемогти в цьому турнірі.
Що ж, дякуємо за спілкування. Ще раз вітаємо з перемогою, виходом у плей-офф. Слава ЗСУ і слава Україні!
Героям слава!